Фінансовий моніторинг вас може наздогнати через п'ять років. Мені Укрсиббанк закрив рахунок, у мене там зберігався депозит, і через п'ять років мені почали задавати питання, а звідки в мене ці кошти і чому взагалі я розмістила їх в Укрсиббанку. Це був просто депозит, я не користувалась е, рахунком. В односторонньому порядку мені Укрсиббанк вирішив закрити рахунок, хоча я надала всі документи, всі доходи у мене е, чисті, з них сплачені податки, я надала всі звіти. Е, Я думаю, що банк закрив мені рахунок через те, що я цим рахунком не використовуюсь. Плюс е, обслуговування е, всіх менеджерів було на рівні е, нижче е, того сервісу, який можна було б уявити. Майже іноді було так, що я спілкуюсь ніби з податковою. Тільки є е, виняток е, Світлана з відділення на Воскресенському проспекті двадцять чотири на Троєщині. Оця людина, яка допомогла все правильно зробити. І ці кошти перевела я на Монобанк. І звісно, що Монобанк мені теж задав питання, а чому вам пересилають кошти, тому що в призначенні неплатежу все було вказано, що гроші надсилаються від Укрсиббанку, і це була валюта. Це не була сума більше чотирьохсот тисяч, але й не п'ятдесят тисяч. Тому мені треба було надати всі виписки з Укрсиббанка для Монобанку, для того, щоб вони побачили, що ці кошти дійсно у мене зберігались, і це мої кошти, які просто перераховуються з одного рахунку на інший. Тому висновки робіть самі. Якщо цікава більш детальна історія, в чому було погане обслуговування, звертайтесь. До Монобанку у мене питань нема. Попередили, я надала необхідні документи, все швидко потім опрацювали протягом одного дня мої надані документи, і вже гроші мені були зараховані.